Всім привіт, друзі! Сьогодні ми закінчуємо монтаж стенду розвал сходження три D Well Kraft Genie на підйомник вантажопідємністю шість з половиною тонн Well Kraft сорок один шістдесят п'ять. Стенд ідеально підходить для роботи з даним підйомником, оскільки він безпосередньо кріпиться до підйомника на відповідне місце та дозволяє працювати на будь-якій зручній висоті, оскільки камери стенду рухаються разом з платформами підйомника. Стенд у нас має дві камери високої роздільної здатності від компанії Sony по дванадцять мегапікселів кожна. Це забезпечує високу цифрову точність та максимальну швидкість вимірювань даних. Стенд у нас бачить на відстань, може працювати з колісною базою до шести метрів. Довжина платформи шість двадцять забезпечує максимальну можливість роботи як з легковими автомобілями, так і з довгими бусами. Друзі, якщо вас цікавить цей або інші стенди розвал сходження від нашої компанії, будь ласка, звертайтеся до нас у відділ продажу.